Пошли, Корси, йдемо додому. Йдемо. <clears throat> Пройшлись, прогулялись. Подивились міста, де ми там перепілок подкармлювали. Осталося в цьому году перепілки, небагато, але осталося на зиму. Інтересно. От. Коли сніга були, ну ось тут пару неділь назад було нормально сніга так випало. Ми носили з Корсі, да? Носили зерно. Носили туди на берег. Отам на тій скалі, отам насипали їм зерна. Я десь знімав відео. Десь у мене є відео. Пошли. Пошли, потому що нас заждались уже, наверное, там. Ну що ти, воно тобі надо? Корсі росте потихоньку. Чотири місяці вже. Слава Богу, вроде нормально все. Ще надо буде прививку сделать. Обязательно. Ну, ще скільки там, місяця півтора, два. Надо буде сделать прививку. Ну так вроде все хорошо, слава Богу. Пошли. Да. Ну там полуниці на тому березі. Да, на тому березі там полуниці капець скільки. Літом. Просто її там тьма. Просто ходиш отак по полуниці, просто ногами ходиш, аж жалко. Що, Корсі, ти додому хочеш? Ідем. Скаулить, що додому вже хочуть. Ми вже давненько ходимо. <laughs> Карапузиха. Пошли давай. Идем, идем. Идем. Да, а тут берег це розливається. Ну, сейчас, конечно, не. Сейчас так вода сильно не поднимается. Ну, бывает тоже прилично. Бывает так прилично вода поднимается, капец. А Буг гуде так, що ого. Ну, це весною в основному. От. А колись ці міста були взагалі заливні луга. Це все заливалося. Все це заливалося водою. Да. Ну, весною. Сходили сніга. Все це заливалося водою. Вон видно старовинну церкву.
сімнадцятого століття, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Дуже старовинна церква там. Вона стоїть на камінні, прямо та вся то скала, там де ліс. Ну, от. Там сплошний камінь. А так як, як у нас, то з цієї сторони, ну, з цієї сторони, отам камінь, де ми ходили. Ну, сплошний. Так і там. Там тоже сплошняком. Ну так чуть-чуть там є местами, там ліс. От, видать, зверху трошки. Є землі, а так камінь там. Граніт капець. І от на цьому граніті стоїть церква. Вже давно стоїть. Ну, вона така розрушена вже. Ніхто нею не займається вже стільки. От. І вона така вже в упадке, конечно. Ну, интересно. Так, ну йдем, Корси.